Привіт! Впізнаєте будівельний майданчик? Вірно, ми на Лікарській 12, що в Брюховичах. Пішли, розкажу вам, які будівельні роботи вже виконали і на якому етапі ми зараз будівництва. Вже завершили влаштування плити перекриття другого поверху. Влаштовано вертикальні конструкції третього поверху. Зараз ви бачите процес армування вертикальних конструкцій третього поверху. А незабаром розпочнемо мурування зовнішніх та внутрішніх стін будинку. До речі, усі стіни в будинку ми муруємо з керамоблоку, адже це найкращий матеріал, який забезпечує тепло та звукоізоляцію. Наразі це всі новини. Запрошуємо вас у відділ продажу на вулиці Буйка, 27.